Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео розповім про таке калібрування, як VFA, щоб це не означало жарт. VFA – це тест на вібрацію. Ну, по суті, це тест на швидкість, але при досягненні певної висоти у вас з наростанням швидкості відбуваються якби процеси ну, механічних похибок, так би мовити, які, ну, впливають уже на сам друк, на стінку вашу, на деталь загалом. Тобто, чим більша швидкість, тим більша вібрація, тим більші якісь механічні впливи на деталь, і цей тест перевіряє, на якій висоті там і з якою швидкістю у вас будуть ці якби відхилення. Ну, давайте запустимо. Я початкову швидкість ставив, тут було, здається, 30, я ставив 40 собі. Ну, при 30 я не друкую, ну, ніколи не друкував. Навіть коли я тільки принтер купив, я 30, можливо, перші якісь детальки, які були на флешки. Це було так повільно, ну, коротше, не знаю. Хочете змініть, ну я не бачу в цьому сенсу, 30 це дуже повільно. Будь-який сучасний принтер здатний друкувати при 40 мм на стартових стокових якби налаштуваннях без проблем, як на мене. Напишіть в коментарях, якщо це не так, ну я не знаю, скільки відео передивився, 40 це прям мінімум. Кінцева швидкість 100. Чому 100? Тут було 200. Ну я ніколи не друкував більше за 100, і це Bowden Extruder, знову ж таки, не бачу сенсу більше ставити. І недаремно я якби виставив 100, тому що там вже, ну, відчутна похибка була. Зараз покажу фото, а поки що запустимо якби тест. Дивимося, що тут якби змінилося. Ну, уповільнення звису тут має бути вимкнуто, не знаю, чому там вимкнулося, ну, неважливо. Тут воно, в принципі, тих звисів немає. Звис тут ось тільки тут, в цих місцях. Він там не уповільнюється, по суті, не потрібно. В іншому ваза ввімкнулася, у міцності, зрозуміло, це ваза. В якості, ну тут, наскільки я розумію, нічого не зміниться, якщо ми налаштуємо. Можливо, і зміниться, але ми будемо тестити сопло 0,4, копет, пластик і 0,4, хай і буде 0,4. Висота шару 0,2. Отже, перейдемо до слайсингу самого. У мене тут уже ввімкнута швидкість, можете побачити, от до 100 від 20. Ну, 20 це перший шар, якби зрозуміло, там у мене обмеження. А далі вже швидкість піднімається плавно.
І от ось цей відрізок, ну, якби участок 38 мм в секунду, далі 47, 56, 64, 73, 91 і 100. Зараз покажу результати, якби, мого друку. Якщо так по-простому, то питання деякі з'явилися, але мене, в принципі, результати влаштували. Ну, тобто після всіх моїх калібрувань, і цей тест бажано проводити так само, як і тест на толерантність в самому кінці. Чому? Тому що, ну, у вас має бути вже все якби доведено до якогось максимуму для конкретного принтеру. От для свого, якби, ну, от такі мої налаштування. І от, бачите, яка неякісна стінка. Я не знаю, в чому тут причина, всі інші нормально. Всі інші стінки, ну, реально нормально, без ніяких пропусків, без нічого. Ну, зрозуміло, тут уже до 100 починається якби цей перехід, втрата якості через те, що вібрація вже досить така значна. І, в принципі, з самого початку, відколи він у мене, я не знаю, як боротися з цією вібрацією. Зверху щось положити, не знаю, якусь плиту бетонну. Ну, не знаю. Отут от це 30 градусів. І от воно таке. Можливо, хтось знає, це саме на виході. Тобто, коли сопло виходить, коли воно повертається, зараз, ну, тут можна бачити, це воно просто просвічується, це копет. Тут стінка нормальна, в принципі. І зараз ми детально розглянемо. Це так, як воно на столі, розміщується, це X, тобто це на цю ось ви дивитеся спереду, якби. Y – це вісь, по якій, ну, в Ender 3, наприклад, переміщається стіл. Це по якій каретка, це по якій стіл. І що ми бачимо? Ну, тут от видно, що там вже похибка, в усіх вона однакова, до речі, на тому самому місці. Тільки от кут 30 градусів мене неприємно здивував. І тут от видно навіть по зазору такому, що воно там не склеєно, адгезія погана, всі інші нормально. Ну, прилягають. Там стінка суцільна на будь-якій швидкості. А тут от такий якби дефект. Ідемо далі. Це от більш детально я сфотографував цю стінку. Ну, не знаю, в чому прикол такий. Може, хтось в коментарях поясніть. Я відео дивився різні, кого тільки не дивився. В усіх, до речі, ну не в усіх, ну в багатьох є от така проблема саме на 30 градусах.
І саме на виході, не знаю. Ніхто толком не пояснює, в чому проблема. Я, наприклад, не знайшов пояснення, куди дивитися. Ну, чи це механіка, чи програмне щось. Незрозуміло, коротше. Якби це було десь... Блін. Якби це було десь ще, от дивіться, це саме от 30 градусів. Тобто з іншого боку. Це от з іншого, це от спереду. Тут нормальна стінка. Ну так, тут дефект трошки раніше наче починається, ну, але це, ну, як на мене, нормально. Так, в принципі, нормальна більш-менш стінка. 25 мм, 80 мм в секунду. Це максимальна швидкість, яка без втрати якості може друкуватися на цьому принтері з моїми налаштуваннями. Ну, до такого висновку я дійшов, по крайній мірі. Але оце, я не знаю, що це. Чому так? Спіральну вазу я друкував не раз, такого не було. Не знаю. В якомусь певному місці, щоб такі дефекти. Це 30 градусів. Ось 90, те саме 25 мм висотою. Далі вже дефекти 0 градусів, це по іксу, тобто пряме переміщення по іксу. Ну тут от трошки можливо 40, 50, 60, 70, 80. Ну і от до кінця 80 трохи, в принципі, нормально. 45 градусів, тут, в принципі, ще краще. 60 градусів також найкращий результат, як на мене. Ну і от в мене виникають питання тільки по цьому. Хто розуміється більше, можливо, про цей тест у налаштуваннях, не налаштуваннях, а у калібруванні, якщо ви нажмете посівник, там немає про цей тест нічого. Ніяких даних. Ну, я не знайшов таке. Тобто тлумачення немає. Ну, як я зрозумів із тих відео, які я дивився, і взагалі, що цей тест перевіряє, він саме на передачу вібрацій від якби принтера на деталь. Як швидкість друку впливає на це все, і як із ростом швидкості збільшується вібрація і впливає на саму деталь. Ну, от про це. Ну і, в принципі, це все, що я хотів розповісти. Я друкував її із... Як ви можете помітити, об'ємна швидкість збільшується тут, ну, тобто обмеження знімається. На 230 градусах я друкував його. Потім увімкнутий випередження тиску PA 0,52, коефіцієнт потоку 1,116, це те, що я визначив. Ну, тобто всі мої параметри, якби такі, які я визначив в минулих тестах. Охолодження повністю вимкнуте, і я, в принципі, всі такі деталі друкую без охолодження. Навряд це воно повпливало там якось, тому що, я ж кажу, все нормально, ну ви бачили. І, в принципі, на заході, тобто, ну, от можна перевірити, чи це вхід, чи це вихід. Не знаємо, як це перевіряти, стрілочками або мишкою, наводячи на оцей повзунок, можна просто перевірити ось цей момент. Ага, ну, бачите, я вже помилився.
Хоча ні, чому ж помилився? Ні, все правильно. От сюди перейшло сопло і далі пішло правильно. Це от вихід, саме вихід в мене дефективний, і вхід нормальний. В чому причина? Незрозуміло. Мені не вистачає компетентності дійти до якогось розуміння. Чому саме 30 градусів, чому саме на виході? Хто знає, напишіть, буду дуже вдячний і в яку сторону дивитися. Ну, а поки що дякую за перегляд, поставте лайк чи дизлайк цьому відео, поширте, якщо можете, підпишіться, якщо ще не підписані. До зустрічі, успіхів в навчанні.